Окупанти продовжують обстрілювати наші позиції на всіх напрямках. На Маріупольському з мінометів різних калібрів обстрілювали Гнутове, Новотроїцьке, Лебединське та Зайцеве. З гранатометів та великокаліберних кулеметів Гнутове, Павлопіль, Гранітне, Водяне. БМП неодноразово вели вогонь по наших позиціях в районі Широкино. Протитанкові ракетні комплекси по Водяному, а по Авдіївці – снайпери. На Донецькому напрямку зі 120 та 82 мм мінометів, також гранатометів та стрілецької зброї окупанти обстрілювали Троїцьке, Авдіївку, Зайцеве, Опитне, Луганське, Новогродське, Кам'янку. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї неодноразово обстрілювали Валуйське. Загалом зафіксовано 62 обстріли, одного нашого військового поранено, один загинув. Прохання до всіх громадян, котрі проживають у зоні проведення АТО. У випадках, коли після обстрілів ви виявили уламки снарядів, мін чи інших боєприпасів, в жодному разі не піднімати їх доти, поки ділянку не оглянуть представники поліції. Без відповідного їх вивчення, фото та відеофіксації нашій державі важко буде представити це як докази в міжнародному суді.